Руслан Маліновський перейшов з Аталанти до Марселю на правах оренди з обов'язковим пунктом про викуп за 10 мільйонів євро. Та ще 3 мільйони можливими бонусами. Українець вже встиг потрапити у скандал, який, на мій погляд, роздули українські СМІ, які побачили зраду у матчі проти російського гравця Монако Головіна. Руслан після матчу потиснув руку гравцеві та ніби як обійнявся, за що швидко вибачився, мовляв, це було зроблено несвідомо. А як ви ставитесь до цього інциденту? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. Руслан у Аталанті грав дуже успішно, але до останнього сезону. Після він почав рідше грати, і зміна клубу був найкращим варіантом для українця. Але головним конкурентом Марселя у боротьбі за Руслана був англійський Тоттенхем. Можливо, він там би теж не отримав ігрової практики та місце у стартовому складі. Чи, можливо, він не підходить по стилю гри до англійського чемпіонату? Чи стане цей трансфер успішним, дізнаємось згодом.